Заняття "Улюблені іграшки". Малята, сьогодні до нас в гості завітала Катруся і принесла нам в кошику багато цікавих речей. А щоб подивитися, що там, нам треба відгадати загадку. Ну що, починаємо? Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це, дітки? Вірно, це дзига. Молодці. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Малята, ану відгадайте, що це? Плюшеве ведмежатко, молодці. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущі, через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, це м'ячик. Дуже добре. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це, дітки? Вірно, це лялька. І з гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Відгадайте, дітки, що це? Вірно, це повітряна кулька.
Продовжимо нашу мандрівку у дизайнерський цех. Перш ніж виготовити іграшку, спочатку дизайнери створюють її в комп'ютері, а потім переносять деталі на папір. Дітки, то хто ж створює модель іграшки? Так, модель іграшки створює дизайнер. Дітки для цього використовують тканину різного кольору. А хто вирізає деталі іграшок? Так, дітки, деталі іграшок вирізає закрійник. Дітки, а на що вам схожий наповнювач для іграшок? На сніг, так, на солодку вату. Дітки, а як ви думаєте, що виготовляють наповнювач? Так, дітки, з пластикових пляшок. Малятка іграшку наповнюють за допомогою спеціальної машини з вузькою ось такою трубкою. А дірочку від трубки цієї машини швачка зашиває вручну, але робить це дуже акуратно і непомітно. Ось погляньте, які іграшки утворюються, коли вже їх наповнюють наповнювачем. Дітки, коли іграшки наповнюють і зашивають, тоді насправді, діти, цей день стає для них днем народження. Іграшки готові до продажу. Іграшки дітки чистять спеціальними пилосмоком, пакують у поліетиленові пакети і ящики. Які
Дидактична гра "Із чого виготовлені іграшки". Малята, у Незнайка багато іграшок, але він не знає, з яких матеріалів вони виготовлені. Давайте допоможемо йому. Якщо іграшка виготовлена із дерева, яка вона? Дерев'яна, вірно.
Якщо іграшка виготовлена із заліза, яка вона? Молодці, залізна. Якщо іграшка виготовлена з пластмаси, яка вона? Молодці, пластмасова. Якщо іграшка виготовлена з гуми, яка вона? Так, гумова. Якщо іграшка виготовлена з паперу, яка вона? Паперова. Молодці, малята.